По черзі, значить, ще позавчора ввечері президент Дональд Трамп прилетів до Великої Британії, щоб зустрітися з королем Чарльзом. Ця зустріч дійсно відбулась, зустріч пройшла чудово. Значить, що вони говорили? Вони в першу чергу свої, скажімо так, взаємодію, співпрацю, діалог і подальші міжнародні відносини в першу чергу вони між своїми країнами налагоджили. Це, звісно, вся Велика Британія, в якій ходять декілька країн, а також Сполучені Штати Америки. Все це вони проговорили, і співпрацю в економіці, і, в першу чергу, цифрові технології. Ми ж розуміємо, що це нафта майбутнього, да, хоча вже і зараз вона фактично є. Тобто багато-багато тем, які дуже важливі для обох країн, вони все це проговорили. Ну і звісно, що не відбулось розмови і про Україну. Тут, звичайно, величезний респект, повага королю Чарльзу про те, що він в своєму виступі згадав про Україну, згадав про те, що Росія є новим фактично таким нацистським, фашистським утворенням і загрозою для всієї Європи. Єдиний, хто тримає, це Україна. Ну, величезна подяка королю, який чудово обізнаний, чудово розуміється, що відбувається в Україні. І більш того, як відповідальний лідер, дійсно дорослий в цій європейській кімнаті, знаєте, який звернув увагу на те, що відбувається насправді, назвав речі своїми іменами. Більш того, було дуже показово, коли Дональд Трамп прилетів зі своєю дружиною Меланією Трамп, яку ми також любимо всі українці. І була дружина принца, вибачте, бачите, ще за звичкою, короля Чарльза, Каміла. От вони разом вдягнулись в синій і жовтий колір, що по центру були чоловіки, вони супроводжували своїх чоловіків, і дуже так чудово ця картинка виглядала. Вчергове навіть, знаєте, візуально нагадуючи, що без України під час цієї зустрічі нічого не відбувалося.